Виконуємо завдання два практичної роботи чотири чотири за підручником інформатика сьомий клас Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Нам потрібно заповнити пропуски у фрагменті програми. Я вже створив потрібний код. Для того, щоб програма працювала, в першому рядку підключив модуль PyGame. Ось в другому рядку ініціалізував даний модуль. В четвертому рядку створене вікно з іменем Screen розмірами триста на триста сорок. І дане вікно є сірого кольору. Останнім рядком оновлюємо вміст вікна. Ну а ось тут потрібно поставити правильні пропуски. Отже, спочатку нам потрібно буде намалювати багатокутник. І змінній points знаходяться координати нашого багатокутника. Координати першої точки багатокутника є, це сімдесят, сто сімдесят. Ну і легко можна зрозуміти, що це в нас ось ця точка. Х у нас найменша, ну, по-перше, пам'ятаєте, що ось тут у нас координата ікс нуль, ігрек нуль, х збільшується сюди, від'ємних х немає, а y збільшується вниз. Також від'ємних значень немає. Найменше х це буде ось тут, тобто де в нас перше число найменше, то там і буде ось ця точка. Ось вона ось тут найменша. Тепер друга. Y у нас є сто двадцять. Зрозуміло, це може бути або ось ця точка, або ось ця точка. Але в нас є y сто двадцять. Ось вона. Ось тут y буде більша, значить це в нас буде друга точка. Ну а x, бачите, для неї сто двадцять. Тепер переходимо до третьої точки. Ось вона переходить вже. Координата y для неї буде така сама сто двадцять, так само, як і для цієї. Ну а координата x, дивимося для цієї точки, координата x двісті двадцять. Отже, ось тут буде також двісті двадцять. Хоча, бачите, в нас координати цієї точки вже є, але ми її все одно обрахували. Переходимо до наступної. Ось вона. Х у нас для неї є двісті сімдесят. А от y буде такий самий, як і для цієї точки. А це в нас сама перша точка. Отже, вона у нас вже є.
Це в нас буде сто сімдесят. Для наступної точки в нас координати були двісті двадцять, двісті двадцять. Вони вже позначені на малюнку. Ну і залишилося знайти останню. Ось цієї. Зрозуміло, що х для неї буде сто двадцять, а y двісті двадцять. Рухаємося далі. Як ми говорили, це в нас координати для багатокутника. Багатокутник – це полігон. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш контрол-пропуск. Далі нам потрібно намалювати чорне коло. Ну, але ось тут нам пропонується використати не коло circle, а еліпс. Тому що в нас ось тут пропонується задати координати першої точки. Це коло чорне буде вписане в ось цей квадрат, тобто координати ось цієї точки нам потрібен верхній лівий кут. Це буде сто двадцять, сто двадцять, а далі наступне число це буде ширина квадрата, куди буде вписано коло, і четверте число висота квадрата. Ширина у нас вже позначена сто. У зв'язку з тим, що в нас коло, значить і висота буде та сама сто. І тепер залишилося намалювати всередині коло. Тут же пропонується використати метод Circle. І для Circle ми вказуємо центр кола і радіус. Якщо в нас коло було сто, але це діаметр кола, то радіус для того великого чорного кола був п'ятдесят. Наше біле коло буде вдвічі менше, значить поставимо його не п'ятдесят, а двадцять п'ять. І нам потрібно, щоб воно було зафарбовано, через це ставимо ось тут нуль, а зафарбовано в білий колір. На англійській мові білий – це white. Давайте запустимо. І бачите, дана фігура намальована. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!